І ось пройшов час нехороших звісток, але з моментами хорошими. І є що згадати, бувало по-різному. Все одно Богу дякую, що ще живу і дихаю на цьому світі, в цьому житті. Прийшла пора мінятись в цю осінню пору. Може, взросліти вже пізно, адже майже на носі тридцять років. Спробую в цей раз вже на сто відсотків перемогти сам себе, щоб вийти із глухого кута, в який сам себе загнав. Це моє промо, про промо, бро, брови не хмур, дров не ламай, та як я зумію зупинитися вчасно, поки не пізно. Постій, стривай, давай, розкажи, що тебе на цей день турбує і тривожить. Не відпускає руки, адже з нами Бог, і він допоможе прожити життя гідно. Це моє промо, про промо, бро, брови не хмур, дров не ламай, як я вчасно зумію зупинитись, схаменись, бо життя одне і безцінне, йому немає ціни, цінуй і люби життя, живемо тільки один раз, так що, бро, задумайся над цими словами. Це моє промо, про промо, бро, брови не хмур, дров не ламай, як я вчасно зумію зупинитись. Це моє промо, про промо, бро, брови не хмур, дров не ламай, як я. Ага.